Ну що ж, друзі, ось і стартував Шахтар у новій за форматом Лізі чемпіонів. У цьому відео говоримо про матч з Болонією на стадіоні, який відкривав Муссоліні, про те, що означає результат у контексті турнірної таблиці, а також про трансфер Судакова. А зараз на екрані з'явились коментарі глядачів, які правильно під минулим випуском відповіли на питання, що футболістом, який грав і за Шахтар, і за Болонью, був Матузалем. Якщо ви хочете потрапити у наступне відео, то маю ще ось таке питання. Хто з делегації Шахтаря раніше вже грав проти Болоньї за інший клуб? Поставте вподобайку, щоб YouTube краще рекомендував відео іншим глядачам, і підписуйтеся на цей новий канал Shakhtar Life, якщо вам цікавий контент про донецький Шахтар. Розпочинаємо з цікавинок у стартовому складі. Зліва у захисті Шахтаря вийшов Педро Енріке. Бразилець грав з перших хвилин у двох попередніх матчах У П Л, але основним до цього був Іраклі Азаров, і у нього, на відміну від Педро, був досвід матчів Ліги чемпіонів. До центру захисту у пару до Валерія Бондаря повернувся Микола Матвієнко, який пропускав минулий матч через невеличке пошкодження, отримане у збірній України. Справа в обороні ситуація схожа на лівий фланг з однією великою відмінністю. У двох попередніх матчах в основі виходив Вінісіус Тобіас. До цього основним був Юхим Конопля. Але тут, на відміну від флангу протилежного, Маріно Пушич зробив ставку на досвід, тобто на Коноплю. У центрі поля Пушич вирішив грати без класичного опорника. Разом з Артемом Бондаренко та Георгієм Судаковим вийшов Дмитро Криськів, а не Тарас Степаненко. З одного боку, це свідчить про певну сміливість, про те, що тренерський штаб не намагається бути більш обережним в Лізі чемпіонів порівняно з У П Л, де так само цього сезону переважно грає таким чином. Але з іншого боку, через це команда може втрачати у боротьбі, якої в матчах Ліги чемпіонів у центральних півзахисників має бути значно більше, ніж в У П Л. Причому, якщо в У П Л ця боротьба в основному відбувається у моменти, коли у Шахтаря намагаються відібрати володіння, то в Л Ч ситуації різноманітніші і складніші. Однак, якщо вибір Криськіва, а не Степаненка, не став таким же і несподіваним саме через те, що в більшості матчів У П Л цього сезону Шахтар грав саме таким чином, то ось зліва в атаці був сюрприз. Замість Кевіна, який постійно грав зі старту в У П Л, вийшов Егіналдо, який до цього жодного разу у цій кампанії не був у стартовій одинадцятці. Кевіна не опинилось навіть у заявці. Причина – травма. Справа в атаці поставили Зубкова, який починав сезон в основі, а не Педріньо, який грав у той час, коли Олександр відновлювався від травми. Ну і на вістрі атаки Данило Сікан, який виграє конкуренцію у Ласіни Траоре. Шахтар вийшов на залитий дощем стадіон Ренато Даляра, будучи вперше в історії офіційних матчів одягнутий у синьо-жовтий комплект форми. До речі, цей стадіон відкривав особисто Беніто Муссоліні, і в той же день на італійського фашистського диктатора було скоєно замах. Виконавцем був п'ятнадцятирічний хлопець, якого вбили на місці. Незважаючи на те, що стадіон Ренато Даляра наступного року святкуватиме своє сторіччя, його поле має потужну дренажну систему, яка справилась з негодою. До слова, в день юнацькі команди Болоньї і Шахтаря не дограли матч на іншому стадіоні через дощ, і Шахтар Ю дев'ятнадцять залишився в Італії для догравання на наступний день.
Відразу після стартового свистка підтвердився мій прогноз, сказаний у минулому відео, про те, що Болонья надасть Шахтарю простір. Вже на другій хвилині Егіналдо атакував купу вільного простору у глибині, який утворився через високу лінію оборони суперника, а Матвієнко видав передачу на бразильця через все поле. Той увійшов у штрафний і був збитий Пошем. Арбітр вказав на точку, до м'яча підійшов Судаков, але переграти Скорупського не зміг. Перед матчем Георгій сказав, що він вже міг перейти до чемпіонату Італії. І мова не про Наполі. Мене хотіли підписати Ювентус і Мілан. Я отримував пропозиції від них, але Шахтар їх відхилив. І на цьому я хочу трохи зупинитися. Якщо Шахтар відхилив пропозиції, то скоріш за все вони не влаштували фінансово. І видається, що саме фінансовий аспект продажу Судакова стає проблемою. Через те, що після трансферу друга Жори Михайла Мудрика до Челсі за сімдесят мільйонів євро фіксою, до яких ще можуть плюсанутися тридцять мільйонів бонусами, керівництво Шахтаря встановило, так би мовити, нову високу планку і публічно заявляло, що хоче отримати за Судакова приблизно такі ж кошти. Але проблема у тому, що цього року ми не бачимо того Судакова, який був у дві тисячі двадцять третьому. І з цього потенційно витікає проблема фінансової складової. Тобто сума, яку хоче отримати Шахтар, може не збігатися з тим, що готові заплатити. Варіантів поки що бачу два. Або Шахтар знижує цінник, чим якби каже про те, що переоцінив свого футболіста, що бачиться менш ймовірним і невигідно стратегічно для майбутніх трансферів інших гравців. Або ж Судаков сильно проявляє себе у Лізі чемпіонів, і шанси на пропозицію, якою буде задоволений Шахтар, значно зростають. Стартував Георгій, на жаль, з нереалізованого пенальті. Це на трансфер, звичайно, що прямо не впливає, але психологічної впевненості Судакову точно не додає. І якби продовжує його невдачі у дві тисячі двадцять четвертому. Хоча надалі у грі проти Болоньї він через це не поплив, що дуже добре. В першому таймі він взагалі був одним з кращих. До речі, за останні три сезони жоден воротар не зупинив більше пенальті у Лізі та Єврокубках, ніж Лукаш Скорупський. Він зробив це вп'яте. Попри те, що вже на другій хвилині вдалося спіймати Болонью довгим пасом за спини високій лінії захисту, далі Шахтар робив це рідко. В більшості випадків намагались починати атаки, розігруючи короткими та середніми передачами. Але доходити до штрафного суперника вдавалось зрідка. Як правило, всередині починався брак. Можливо, лонгболами грали рідко відносно всього матчу, через те, що Сікана вимушено замінили вже на тридцять п'ятій хвилині, після того, як воротар Болоньї вдарив його в обличчя. У Данила діагностували перелом носа. І, до речі, можливо, у цьому епізоді був привід призначити пенальті. Напишіть у коментарях, що думаєте. Поки Сікан був на полі, Шахтар частіше виносив уперед, де форвард непогано боровся за м'яч. При цьому цікаво, що замість Сікана вийшов не Траоре, який ніби підходить для такого контексту, а Невертон, який пішов на лівий фланг, а Егіналдо з позиції лівого вінгера зайняв місце Сікана.
Егіналдо швидший за Траоре, але слабший у боротьбі. А захисники Болоньї щільно та якісно опікали атакуючих гравців Шахтаря. Епізод на перших хвилинах з призначеним пенальті став виключенням, тож втікти Егіналду більше особливо можливостей не давали, а поборотися і скинути – це не зовсім його профіль. Виходить, що Пушич, імовірно, обрав саме такий варіант заміни Сікана через те, що побачив можливість використовувати швидкість, коли був зароблений пенальті, але далі таких можливостей було обмаль. Болонья ж хоч і більше атакувала, п'ятдесят дев'ять атак проти двадцяти, але теж з доведенням справи до загрози воротам були проблеми. Так, саме італійці створили найнебезпечніший момент з гри, коли Різник засейвив після розстрілу впритул від Кастро, але крім цього, господарі більше гольових моментів такого рівня не створили. Вони, доходячи до фінальної третини, в основному навішували та били здалеку. Тобто обидві команди мали проблеми зі створенням. Це був напружений матч приблизно рівних команд, які важко входять у сезон і в якому Шахтар міг як здобути більше, так і менше. З точки зору ж турнірної таблиці, то Шахтар, можна сказати, виконав завдання мінімум, але шансів на прохід далі, напевно, стало менше. Адже Болонья входила до переліку команд разом з Брестом та Янг Бойс, які бажано перемагати, враховуючи вищий рівень інших суперників. За нового формату Ліги чемпіонів матчі з плюс-мінус рівними опонентами можуть мати ще більше значення, ніж за старого формату. При цьому ж я вітаю всіх, хто скористався моїм прогнозом у телеграм-каналі на те, що Шахтар не програє, і бонусом до ста п'ятдесяти тисяч від партнера мого каналу Джиджи. Найближчого понеділка на Шахтар після Болоньї чекає зустріч з Оболонью. Крім публікації прогнозів на матчі Шахтаря в Єврокубках, я ще проводжу у телеграмі цікавий експеримент. Протягом всього сезону роблю прогнози на перемоги Шахтаря в У П Л. Показую, як змінюється баланс, а по завершенні сезону опублікую окреме відео, в якому покажу, який результат принесли гірники від такої системи. Посилання на експеримент, прогнози та бонус до ста п'ятдесяти тисяч від партнера каналу Джиджи у першому закріпленому коментарі під цим відео. Поставте вподобайку, якщо вам було цікаво, а підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!